Всім привіт! Сьогодні розбираємо Volkswagen Touareg другого покоління. Він позначається індексом сім пі. Роздивимось всі двигуни, коробки та слабкі місця. І зробимо чесний розбір до рестайлу та рестайлу. Touareg другого покоління – це той самий преміум від Volkswagen, тиша, комфорт, потужні мотори, справжній повний привід і відчуття великого дорогого авто. Але є нюанс, який власники повторюють роками. Touareg два може бути або дуже кайфовим, або дуже дорогим, якщо взяти втомлений екземпляр без діагностики. Сьогодні розберемо Touareg два кузов сім пі максимально практично, до рестайл, рестайл, усі двигуни, коробки, фор моушен, пневма, кузов і електроніка з реальними болячками та відгуками. До рестайл, рестайл та модифікації. Touareg другого покоління випускався з дві тисячі десятого по дві тисячі вісімнадцятий рік. До рестайл з дві тисячі десятого по дві тисячі чотирнадцятий. Більше класичних комплектацій, часто зустрічаються дизелі трьохлітрові та бензин три шість еф ес ай. Вікові болячки по електроніці і підвісці вже можуть вилізти, бо більшості авто плюс-мінус десять років. Рестайл з дві тисячі чотирнадцятого по дві тисячі вісімнадцятий рік. Оновили зовнішність і світло, підправили мультимедіа та опції, а головне, часто молодші екземпляри з кращою історією. У частини авто інша екологія ді пі еф, ес сі ар, залежно від ринку. Це важливо при виборі дизеля. Окремі пакети та модифікації. R-Line – більше спорту зовні та в салону. Оффроуд набір із понижувальним рядом та блокуванням міжосьового і заднього диференціалів. Рідкість, але дуже бажано тим, хто реально з'їжджає з асфальту. Гібрид. Бензин плюс електрика. Дорогий у діагностиці та ремонті, але цікавий як технологія. Фрази власників. Комфорт, як у німця преміум. Їде важко, але впевнено. Та головне не купити проект. Двигуни. Плюси, мінуси, типові проблеми та надійність. Важливо, набір моторів залежав від ринку. Я розберу всі основні двигуни Touareg сім пі, які реально зустрічаються в Європі та Україні. Та на імпорті США, Близький Схід, Китай. Трьохлітровий турбодизель ві шість. Основний дизель другого Туарегу. Плюси. Найкращий баланс. Тяга, витрата, ресурс для важкого Туарега. Дуже приємний на трасі. Момент знизу. Спокійні обгони. Найпопулярніший. Звісно, багато досвіду ремонту. Мінуси. Складна екологія.
Е Г Р, Д П F, на частині авто ще й AdBlue. Дорогі помилки по паливній, якщо лити поганий дизель. Таймінг ланцюги ззаду мотора, при зносі ремонт може бути недешевий. Типові проблеми, що реально зустрічаються. Е Г Р, охолоджувач Е Г Р – це течі, помилки, підвищена температура, димність. Течі масла – це задній сальник колінвала або стик піддону. Та антифризу – запорний клапан у розвалі блоку. Впуск заслінки – це нагар, підклинювання, помилки, тупить. Паливна – форсунки Т Н В Д чутливі до пального. Та підтікання масла, охолодження по віку, прокладки, патрубки. Надійність. За відгуками власників, трьохлітровий турбодизель – це найраціональніший мотор для другого Туарегу. Але тільки якщо авто не задушили містом і є нормальна історія сервісу. Типова фраза власників: трьохлітровий турбодизель найадекватніший, але любить якісне паливо і діагностику. чотири і два турбодизель ві вісім. Топовий дизель. Плюси. Дуже сильна тяга й тиша. Паровоз у костюмі. Ідеально для траси, буксирування. Мінуси. Складний і дорогий у всьому. Сервіс, доступ до вузлів, запчастини. Будь-яка помилка по паливній, турбінах, екології – великі рахунки. Типові проблеми. Екологія, Е Г Р, Д П Ф, датчики, вакуум, паливна система, течі по віку, багато патрубків, ущільнень, ремонт не для кожного сервісу. Надійність. Кайфовий, але для фанатів з бюджетом. Власники кажуть, їде бомбезно, але ремонт як у преміум брендів. три і шість F S I V R шість. Атмосферний бензин. Плюси. Порівняно простий бензиновий варіант у лінійці Touareg. Нормальна тяга, прогнозована робота. Часто дешевше ризиків, ніж у складних турбо та гібридних версіях. Мінуси. Витрата пального у місті відчутна. Як F S I, це можливий нагар у впуску та на клапанах. Вікові нюанси по охолодженню, прокладкам. Типові проблеми. Нагар, нестабільна робота, провали, не так їде. Катушки, свічки, дросель, мембрана клапана вентиляції газів. Підтікання прокладок, помпа, термостат на пробігах, залежить від стану. Надійність. Якщо хочеться бензин без зайвих сюрпризів, три і шість часто називають найспокійнішим. Фраза власників: бензин простіший, але готуйся заправляти частіше. чотири і два F S I. Бензиновий ві вісім. Плюси. Потужність, звук, преміум відчуття. Дуже приємний на трасі. Мінуси. Витрата пального і вартість сервісу. Для F S I актуальний нагар, а будь-які роботи дорожчі.
Зустрічається дуже рідко, переважно ринки С Н Д та Близький Схід. Типові проблеми: нагар, впуск, запалювання, датчики, підтікання та вікова електроніка навісного. Надійність. Брати тільки після глибокої діагностики. Це авто для душі, але не для економії. Трьохлітровий T S I V шість з компресором. Окремі ринки, частіше Китай. Плюси: дуже приємна динаміка, рівна тяга, комфортний пружний бензин. Мінуси: складніший за атмосферник, механічний нагнітач, більше систем охолодження, дорожче обслуговування, чутливість до якості сервісу. Типові проблеми: охолодження, це помпа, термостати, підтікання, вікові проблеми прокладок, запалювання, датчики. Надійність. Добрий, якщо авто з прозорою історією, але на нашому ринку зустрічаються рідше. Туарег гібрид, трьохлітровий T S I плюс електромотор. Плюси. Дуже цікава технологія, гарна динаміка. Може їхати тихо, плавно, в певних режимах. Мінуси. Складність і ціна ремонту. Батарея, інвертор, охолодження, електроніка. Далеко не кожен сервіс вміє правильно діагностувати. Типові проблеми. Помилки по гібридній частині, охолодженню силової електроніки. Вікові питання по батареї, стан та ємність. Дорогі дрібниці, які не дрібниці. Надійність. Це варіант для знавців. Власники часто кажуть, їде класно, але я боюсь батареї та ремонтів. Коробки передач. Восьмиступенева А К П П Aisin, Tiptronic. Плюси. Одна з найвдаліших коробок під цей клас. Плавна, витривала по моменту. Дуже добре підходить для траси і міста. Мінуси. Не любить перегрівів і масло на весь строк. На пробігах можуть бути поштовхи, затримки, вібрації. Часто через сервіс оливи, інколи гідроблок або соленоїди. Що кажуть власники? Після заміни масла поїхало м'яко. Не тягни з обслуговуванням, буде дорожче. Шестиступенева механіка відсутня. Важливе уточнення. Туарег другого покоління комплектувався виключно восьмиступеневим автоматом. Механічна коробка на кузові сім P не встановлювалась. Вона була тільки на першому поколінні сім L з простими моторами. Якщо ви бачите оголошення механіка, це або помилка, або перше покоління. Кузов, підвіска, фор мошн, електроніка.
Кузов. Плюси. Хороша жорсткість, відчуття монолітності, високий комфорт і шумоізоляція. Як правило, нормальна корозійна стійкість. Мінуси. Дорогі кузовні елементи, оптика, дрібні кріплення. Сліди Д Т П часто маскують красиво, тому товщиномір і огляд геометрії обов'язкові. Панорама, якщо є, це дренажі можуть забиватися, вода в салон та в блоки. Підвіска, пружини або пневма. Плюси пневми. Замкнутий контур, накачується азотом, надійніше за стару систему, дуже комфортно регулювання кліренсу. Вміє бути і легковиком, і позашляховиком. Класно на трасі і поганій дорозі. Мінуси пневми. Корозія штуцерів на стійках. Часта проблема. Компресор, блок клапанів. Якщо авто падає за ніч, це вже сигнал до витрат. Пружини. Простіше і дешевше в утриманні, але менше преміум відчуття, ніж на пневмі. Повний привід, фор моушен і роздатка. Плюси. Реально стабільний повний привід. Торсен у базі. Особливо взимку. Добре тримає важкий кузов на слизькому. У версіях Terrain Tech дуже серйозні можливості поза асфальтом. Мінуси та типові проблеми. Слабке місце – це гул підшипників переднього редуктора, часта проблема сім пі. У версіях Terrain Tech можливі проблеми з мотором роздатки. Кардан, підшипники, шруси на пробігах. Стандарт для важкого чотири на чотири. Фрази власників. Повний привід топ, але слідкуй за редукторами. Гул і вібрації не тягни. Електроніка. Плюси. Дуже багаті опції. Підігріви, клімат, пам'ять сидінь, камери, парктроніки, іноді адаптивний круїз, комфорт-пакети. Загалом дуже зручний автомобіль на кожен день. Мінуси та типові проблеми. Вікові глюки датчиків – це А Б С, парктроніки, рівня кузова. Комфортні системи, keyless, приводи сидінь, замки. Можуть капризувати. Волога, дренажі, ущільнення, інколи проблема з блоками в салоні. Загалом, чи варто купувати Touareg другого покоління зараз? Touareg другого покоління – це дуже вдалий великий кросовер, якщо підійти до покупки правильно. Найбільш раціональний вибір для більшості – це трьохлітровий турбодизель з живою екологією та прозорою історією. Якщо хочете бензин, найчастіше найспокійніший варіант три і шість F S I, але з готовністю до витрати пального. А чотири і два турбодизель, чотири і два F S I та гібрид – це вже про емоції і статус, але й про більший бюджет для утримання.
Головне правило Touareg – краще дорожче купити живий, ніж дешево взяти проект. Дякую, що додивилися відео до кінця. Не забудьте поставити лайк, написати свій коментар і, звичайно, підписатися на цей канал, щоб не пропустити нові огляди, підбірки та корисні поради. Попереду ще багато цікавих відео. Залишайтеся з нами.